Мені, 21-річній жінці, хочеться, щоб мій батько, 51-річний чоловік, став донором сперми для мене та моєї нареченої, 22 роки жінка. Але вона вважає, що це неправильно. Що можна зробити? От ми і достучалися до дна. Ми з нареченою останнім часом плануємо майбутнє. Ми збираємося одружитися навесні наступного року і обидві хочемо мати дітей, тож ми сіли і обговорили, як це зробити. Її влаштовує всиновлення, але мене ні, з багатьох причин. І ми вирішили, що найкращий варіант – це знайти донора сперми. Для мене дуже важливо, щоб дитина була генетично пов'язана з обома. Оскільки вона не спілкується зі своєю родиною через гомофобію, єдиний спосіб, як дитина може бути пов'язана з обома, це якщо вона виносить дитину, а сперма буде з мого боку родини. Я єдина дитина, у мене немає ні дядьків, ні двоюрідних братів, незалежно від віку. Єдиний варіант – це мій тато, 51-річний чоловік, як донор. Я думала, що він зрадіє можливості допомогти нам створити родину мрії. Я поговорила з ним, і він був цілком за. Він сказав, що повідомить мамі, 52-річній жінці, що ми плануємо поповнення в родині. З нашого боку все готово, коли вирішимо почати. Мені здавалося, що це гарний спосіб об'єднати наші родини, і знаю, що тато відчував те саме. Але на моє здивування наречена була проти. Спочатку вона засміялась, і це мене здивувало, бо ми говорили серйозно. Коли я сказала, що не жартую, її обличчя миттєво змінилось. Вона виглядала відверто відразливо, сказала, що це дуже дивно, бо дитина буде моїм братом або сестрою, і що їй дуже некомфортно з цим. Я вообще щас повністю її понімаю. Я над цим, кстати, не думав. Я просто думав над тим, що це, в принципі, дивно. Це якось з моральної точки зору просто дивно. Не знаю. Ну те, що це реально буде брат або сестра, це ж в натурі. Мій тато став для неї чимось на кшталт батька через гомофобію її родини. І вона сказала, що мати від нього дитину – це огидно і майже як інцест. Їй здавалося, що це буде не медична процедура, а щось сексуальне. Це божевілля. Для мене це нічим не відрізняється від будь-якого донора, просто воно має для нас значення.
Я справді почуваюся ображеною. Це відкидання не тільки мене, а й моєї родини. Те, що вона навіть не захотіла розглянути цю ідею, змусило мене відчути, що мене просто переграли у питанні, де мають зважати на обох. Я не можу уявити зв'язок із дитиною, яка не є генетично моєю. Це буде просто чужа дитина, яку я доглядаю. Навіть якщо вона каже, що їй байдуже, мені здається, що їй теж було б важко, якби дитина не мала її генів. Це наш єдиний варіант, і вона його просто знехтувала, не подумавши про мої почуття. Для мене це дуже важливо. Я хвилююся, що ми не зможемо дійти згоди і не матимемо дітей, а для мене це критично важливо. Окрім того, це ще й дешевший варіант. Нам не доведеться платити за донора сперми, це коштує дорого. І не потрібно робити ЕКЗ, адже якщо ми візьмемо сперму мого <laughs> Ти ж, сука, не можеш, як вона це говорить, бля. Діч. Адже якщо ми візьмемо сперму мого тата, усе можна буде зробити вдома. Що мені з цим робити? Давайте вернемося до фрази. Мені тут інтересна стала фраза одна. Це наш єдиний варіант. І вона його просто знехтувала. Єдиний, да? Тобто, єдиний мужик. Вона думає, така сіла і вирішила подумати, так, де взять мужика? Скільки я мужиків знаю? Батя. Получається, все. Не знаю, блін, ну да, більш нема. Получається так. Ну, блін, варіанту більш нема. Придеться батіну сперму брати. От так. Цікава дівчина, скажу я вам. Цікаво вона мислить. І головне питає, що мені з цим робити? З чим? З тим, що хтось з тобою не согласен? Окей, шукайте другі варіанти. Не обов'язково все должно бути по-твоєму і якось трошки по-странному. В общем, ідемо до оновлення. Оновлення. Через 6 місяців. Перш ніж сказати щось інше, я хочу подякувати тим із вас, хто відповів мені з турботою. Хтось скинув посилання на сторінку про емоційний інцест, і це справді відкрило мені очі. Багато хто поспішив із осудом, тому я дуже ціную тих небагатьох, хто був добрим. Я прочитала всі коментарі, була шокована, засмучена і пригнічена, провела ніч, обдумуючи це, а потім знову поговорила з нареченою. Очевидно, що зараз ми взяли паузу, поки я розбираюсь у собі. Ми все ще плануємо весілля, але ми серйозно переглядаємо питання дітей і поставили багато речей на паузу заради нашого здоров'я. Вона була набагато більше скривджена, ніж я спершу усвідомила. Не хочу сильно занурюватися в проблему моєї сім'ї, але починаю розуміти, що моє виховання було нетиповим. Я єдина дитина, але мої батьки завжди хотіли велику родину.
5 і більше дітей. Через різні обставини, у тому числі фінансові, це не вдалося. Мені здається, вони уявляли, що мрія про велику сім'ю здійсниться через мене, і тому тиснули на мене, щоб я народила, кожного разу, як була нагода. Мама завжди казала, що вагітність зі мною була найщасливішим періодом у її житті. Мої батьки не знали, що я думала про домашнє запліднення IUI, і мама ледь не вибухнула, коли я пояснила це. Серед інших тем нам є про що поговорити. Вона сказала, що ніколи б не погодилась на це, якби знала, що я ще не запитала свою дівчину, чи вона впевнена, і що дуже дурно не обрати ЕКЗ. Це було справді необдумано з мого боку. Для мене все ще важливо, щоб майбутня дитина була або генетично пов'язана зі мною, або щоб я її виносила. Тож якщо колись ми матимемо дітей, ймовірно, виношуватиму я, щоб відчути цей зв'язок. Спочатку ми не планували цього, бо моя робота дуже стресова, і було б розумніше, що вагітніла наречена. Але тепер мені здається, що це найздоровіший варіант для нас. Ми не маніяки, не сектанти і не фетишисти інцесту. Все звучало дуже логічно для мене на той момент. Я й гадки не мала, що це викличе стільки огиди. Я вирішила, що найкраще для мене піти на терапію якнайшвидше і обмежити спілкування з батьками. Вони мене люблять, але мені потрібно самостійно розібратися в собі. Оновлення на сьогодні. Я не заходила в Reddit кілька місяців і не знала, що людям цікаво, як усе закінчилось. Я намагалась викласти оновлення раніше, але його і мій початковий пост видалили як спам. Ми досі разом, ніхто не завагітнів від мого тата. Я почала... <laughs> Бля, даже звучить, ну типа жесть. Ех, дівчонка, дівчонка, нассали в мозги. Не знаю, хто їй нассав мозги, но явно хтось нассав. Я почала терапію незабаром після поста і вже 3 місяці не спілкуюся зі своєю родиною. Я усвідомила, що мій погляд на ситуацію сформований дуже викривленим вихованням. Коли я намагалася поговорити з батьками і запропонувала сімейну терапію, вони вибухнули. Схоже, якщо ми коли-небудь матимемо дітей через донора, мої батьки можуть ніколи не побачити онуків. Цього ми точно не очікували, але ось як усе сталося. Озираючись назад, я розумію, звідки та огида в коментарях до мого першого поста. Я досі думаю, що деякі атаки на мою особистість були зайвими. Багато хто не усвідомлює, як токсичне виховання впливає на світогляд, поки самі не пройдуть через це. Найбожевільніші речі можуть здаватися нормальними. Шкодую, що дозволила батькам так втручатися в мої стосунки з самого початку. Да. Ми то думали всі, що вона якась Дикарка, да? А оказалось, що батьки токсики. І тут непонятно, кому вірить, потому що... І справда, да? Батя так легко согласився, тоже странно, як на мене, да? Що це за батя? А мамка вроді би, типу, вообще в шокі була, коли почула, що вони таке хотіли замутити. <laughs> Мамка така: чего, бля, ви що вообще, блядь, тронулись там головою? Мамка вроді нормальна, хоча хз. По її опису всі странні, дикі, а одна вона, блядь, з неї хоч пиль здувай. Така вона прям золота. Не знаю, не знаю, товариші, ой, не знаю. Історія дуже мутна, ой, мутна. Да, оця з спермами, оцих батьковськими. Такої ще дичини я поки що не читав. Блін, яке ж це таке буває в житті людей, да? Говно. Може, правда, там виховання було странне якесь. Не знаю, цього ми не узнаємо ніколи, но ситуації з її сторони, з її бачення ми побачили, почитали, послухали. Інтересно. Пишіть, що ви думаєте про цю історію. А ми переходимо до слідущої, коротенької, коротюнької історії. Тоже цікавої. Мама моєї подруги запропонувала мені трійку з нею та її хлопцем. Оригінальний пост. 19 травня 2023 року. Привіт! Минулого вікенду ми з подругою поїхали до її мами, щоб повеселитися. Ми запросили друзів і добре провели час. Приблизно опівночі ми вирішили піти в клуб. Хлопець мами запитав, чи може мене обійняти. Обійняв, а потім дивився і сказав: це було так смачно. Мені стало незручно, і через кілька хвилин ми всі пішли до найближчого бару. Ми повернулися приблизно за годину, і всі інші вже пішли. Залишились тільки мама моєї подруги, її хлопець і я. Ми просто розмовляли, і раптом мама подруги сказала, що вона і її хлопець вважають мене шалено привабливою. Вони постійно повторювали, що хочуть трійку зі мною. Я, звісно, сказала ні. Я була шокована до крайнощів, не могла повірити, що мама моєї подруги таке зі мною зробила. Що зробила? Вона ще ж нічого не зробила поки що, тільки предложила. Я повторювала ні, знову і знову. Хлопець поцілував мене, і я відштовхнула його через 2 секунди. А що через 2? <laughs> Він її цілує такий. А вона: фу, ти що? Мама запитала, чи можу я зняти їх на відео. Я залишилась на дворі трохи довше, ніж треба було. Хлопець тяжко зітхав щоразу, коли я казала ні. Мама торкнулася моїх грудей, і я відштовхнула її руки. Потім вона торкнулася мого лона, і я знову її відштовхнула. Вона сказала, що хоче переспати зі мною і зробити мені кунілінгус. Я зайшла в будинок, а хлопець зняв сорочку і пішов за мною до спальні. Я зачинила перед ним двері і розповіла іншій подрузі, яка спала в кімнаті.
Я почувалася брудною і приниженою. Я не розповідала подрузі кілька годин, не знала, чи варто, бо її мама змусила мене пообіцяти мовчати. Але я все ж розповіла і ридала. Вона розлютилася на маму і вибачилася переді мною. Наступного дня в мене випали висипи і стався напад вперше в житті. Що ви про це думаєте? Я знаю, що зробила правильно, сказавши подрузі правду. Ні, ну це полюбе. Те, що вона зробила правильно, да, це стопудово. Вопрос в том, чи була мамка вообще в адекваті, по-перше, по-друге, чи замічалась за нею такі косяки раніше. Блін, це странна ситуація, насправді. Я не знаю. Блін, це дуже странна і стрьомна ситуація, вообще максимально. Я б тікав би з тої хати, блядь, нащо вообще йти наверх до тої подруги, я вообще це не поняв. Просто тікай. Хоча, куди тікати? Може, вони там десь живуть далеко, їй нема куди тікати. Ну, в общем, блін, це дуже стрьомно. Ситуація дуже стрьомна. Вообще в чужій хаті до тебе пристає мамка і її хлопець, і лізе до її лона. Жорстко. Я дуже не одобряю і осуждаю таку поведінку. Це ужасно. Надо було тікати. Но те, що вона 2 секунди подождала, <laughs> це... Оновлення. 6 серпня 2023 року. 2 місяці і 18 днів після попереднього поста. Приблизно 3 місяці тому ми з сусідкою по кімнаті, 29 років жінка, відвідали її рідне місто Остін, Техас. Це була весела ніч з алкоголем і усіма її друзями та її мамою. Її мамі за 50, вона розлучена, її хлопцеві близько 40, і він теж тусив з нами. А, нічого себе, я даже цього не знав взагалі-то. Блін, це взагалі стрьомно. А чому він тусив з вами? Ви що, дівчатки? Хоча там разниця, да, невелика, 29, типа 30-40 років, да, разниця взагалі невелика. Оце й стрьомно, що, блін, разниця у нього невелика і з дочкою, і з мамкою. Тобто і там, і там, якщо що, може. Бля. Жорстко, жорстко і жутко, ребятки. Це взагалі дуже жуть. Було вже пізно, і всі почали розходитися по домівках. Мама сусідки сказала своїй доньці, що вона може спати в її кімнаті з хлопцем, який був з нами на вечірці. Вони вже кілька тижнів спілкувались. Це здалося мені дуже дивним. А потім мама почала фліртувати зі мною і говорити, що її хлопець шалено хоче мене. Мені стало дуже некомфортно. Я намагалася піти, але вони не відпускали мене і стримували фізично. Вони обидва сказали, що хочуть трійку зі мною. Кстати, насчет того, що стримували фізично, там вона прям такого вроді не писала, і за цього я якось не обратив на це внимання. Вони прям стримували її, не давали їй піти, і щось я пропустив цей момент. Ну, взагалі-то це вже якось попахує трохи, да?
Да, це попахує стрьомно дуже. На це нічого не случилось, конечно. Слава Богу. Але могло б. Не? У будь-якому разі я й досі іноді згадую про це. Моя сусідка стала для мене як сестра, я її дуже люблю. Але чесно, я ненавиджу її маму за те, що вона зробила. Моя сусідка хоче знову переїхати до свого рідного міста, Остіна, і навіть запросила мене стати її новою сусідкою. Ідея почати все з нуля звучить чудово, мені дуже хочеться туди переїхати. Але кілька днів тому ми пили, і вона розповіла, що хлопець її мами допомагає їй знайти квартиру в Остіні. Я не можу повірити, що вони досі разом, і як вона взагалі спокійно дає йому допомагати після того, що він зробив зі мною. Ми не обговорюємо це, і я впевнена, що вона теж була в шоці, коли дізналася, що її мама до цього причетна. Але все одно, що за... Зі мною все гаразд, але іноді я досі не можу викинути це з голови. Я не знаю, чи це теж червоний прапорець з боку моєї сусідки. Якщо чесно, це дуже сильний прапорець. Я взагалі не розумію. Вона не розказала, як в итоге це все якось, ну, продовжилося на слідуючий день, що там случилось, чи були якісь розмови, чи ця її подруга говорила зі своєю мамою, з цим хлопцем, щось вообще, як там все ще роздуплилось, нічого не понятно. Да, подруга странна, должна була прийняти якісь міри. Не знаю, окей. Окей. Коментарі. Коментатор. Чесно, твоя сусідка не твоя подруга. Те, що вона свідомо ігнорує той факт, що її мати та її хлопець сексуально домагалися тебе, це огидно. Не переїжджай з нею до Остіна, тримайся подалі від цієї сім'ї. Вони всі якісь дуже дивні. Автор. Так, я теж думаю, що не варто, але це боляче, бо я її люблю. Мені хотілося б, щоб вона більше поговорила зі мною про те, що сталося. Ми тільки один або два рази згадували про сексуальне насильство. Вона казала, що це сильно зіпсувало її стосунки з мамою і що вона ненавидить того хлопця. А потім каже мені, що він допомагає їй шукати дешеву квартиру. Коментатор. Мені шкода це говорити, але вона не турбується про тебе. Жодна справжня подруга не буде виправдовувати та спілкуватися з людьми, які чинили насильство над її другом, і точно не буде казати, що один із них допомагає їй з житлом. Будь я твоєю сусідкою, я влаштувала б справжнє пекло своїй матері та її хлопцю. Автор. Вона сказала, що є причина, чому вона більше не живе з мамою, і що вона була дуже зла на неї через те, що вона зробила зі мною. Вона сказала це один раз, коли я згадала про той випадок. Ми більше майже не говорили про це. Дякую. Блін, це все дуже дивно.
Коментатор. Ти не перша подруга, з якою це сталося. Це єдине пояснення такої поведінки з боку твоєї подруги. Інтересно. Може бути. Може бути. Вона слишком якось спокійно до цього віднеслась. Ну, на словах то вона щось там, да. На словах ти Лев Толстой, понятно, а на ділі що? Коментатор. Будь ласка, заяви про це. Можливо, це ні до чого не призведе, але тебе це явно мучить і викликає емоційні та психологічні страждання. Можливо, у тебе ПТСР. Те, що вони зробили, це злочин, це було сексуальне насильство. Розірви зв'язки з подругою, звернись до поліції, піди на терапію. Ти не заслуговуєш на те, щоб ця парочка переслідувала тебе у твоїх думках і руйнувала твій спокій. Виговорись, тобі стане легше, і, можливо, їх нарешті притягнуть до відповідальності. Можливо. Можливо. Можливо, треба було зробити це зразу, а не спустя 3 місяці. Ну як, є, звісно, свідки, да, це все можна возобновити дуже легко. Але, блін, 3 місяці пройшло. Ну, вообще, да, ситуація вообще жутка, дуже сильно. Я вообще, якось вони так все легко це перенесли, якось так все. Не вони, подруга. Ну, да? Подруга якось вона так легко пронесла це все через себе, через время. І типа, я зла, я зла на мамку, і на цього хлопця зла, жесть. Кстати, він мені допомагає квартиру ще знайти. Ти не хочеш з'їхатися зі мною, коли він знайде мені квартиру? Странно. Странно. Жуткі вони якісь, жутка сімейка. Я б тікав на місці автора з цієї сімейки. А що робили ви, напишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк цій історії, підписатися, потеребонить колокольце, переходьте в опис, там є мій Instagram, він дуже крутий, вам сподобається. Якщо у вас є бажання, ставайте спонсором, там теж все під відео можна знайти, прикольчики там. Так що дивіться решту моїх відосів прикольних. І чекайте на наступне відео. Всім па-па, всіх люблю.